Військовий генерал, патріот України, український де Голль Микола Маломуж відвідав Білоцерківську клінічну лікарню, де на лікуванні перебувають українські військові, учасники боїв на Донбасі. Поспілкувався з пораненими бійцями, висловив слова вдячності, поцікавився їх сьогоднішніми проблемами, психологічним станом та подальшою реабілітацією. Далі пряма мова.
Нестиковок, багато неспрацювань на стратегічному рівні, на тактичному рівні. Ви це краще відчуваєте, у вас це, мабуть, саме ближче.
Є такі нюанси, але це не так просто все розказати.
Так, це треба сісти, обдумати.
Да, це все треба іменно
Може написати начальнику.
Я оставлю вам адресу нашу, ви можете телефонувати або писати, я все передам.
А ви електронно пишете чи ні?
Так.
У вас є можливість писати, так? А давайте, якщо ми вам оставимо, ви зорієнтуйте, які питання є. Тому що ми тут постійно і президенту ставимо жорсткі умови, що треба змінити ситуацію, і міністру оборони, і РНБО, відповідно, і уряду. Всі питання, розпочинаючи від відповідно забезпечення бойової підготовки, проведення операцій конкретної, стратегії, закінчуючи соціальний стан, що кому підходить, от, як відповідно це пристосувати, як навчити, як провести реабілітацію. От, що для цього потрібно. Я думаю, що ми з вами ще проговоримо, що в цілому потрібно, але я хотів би почути, що і хлопці говорять в всіх вимірах, щоб ми буквально разом об'єдналися і вам допомогти, якщо є така потреба, колегам вашим, які десь перебувають, наприклад, в інших госпіталях. Ми зараз з центральним госпіталем Міністерства оборони також працюємо, з Харківським, Дніпровським, от, з Полтавським, наприклад, на базі Черкаського санаторію робимо реабілітаційний центр для тих, хто був в АТО. Це на 600 осіб, прямо в Соснівці над Дніпром. От, хто дійсно, якщо це буде актуально, то наш там один колега цей центр передає. От, і там можна вже після лікування виїжджати на місяць-півтора, там просто відпочити, пройти реабілітацію всі, і психологічну, і фізичну, і іншу.
Ну, да.
Давайте подумайте над чим.
Психологічно, тому що психологи
Да. Це ми ж якраз туди хочемо направити психологів, щоб там вже працювали після тої великої роботи, яку проведуть наші. Да.
Реабілітація, продовження лікування відправляємо в наші військові санаторії. У нас і завтра їдуть тут хлопці, які бажають, бо є хто, та я не поїду. Ми їх відправляємо в Хмельник, де опорно-двигательна нервна система лікується, в Трускавець відправляємо желудочно-кишечну, і в Пущу-Водицю у нас військові.
Хороше місце, да. Ну, це наш там базовий, да. Да, також, да.
Так, проблем немає, вони їдуть на 21 день, вертаються до нас потім, і ми далі вже вирішуємо, представляємо на військово-лікарську комісію і вирішуємо, як далі їм десь.
Прекрасно. Далі, да, їм далі.
А в нас є психолог Тетяна Володимировна, яка от третій день нам ввели в штат, і вона серйозна людина, хорошу має опит, вона і в Ізраїлі, і кругом об'їздила, і вона зараз працює з ними постійно, індивідуально.
Я спілкувалася, я залишу теж Її.
Да, от Тетяна, от вона тут у нас працює. Так що з всіми, з ними робота ведеться, вони самі знають. Чим можемо, допомагаємо, звісно, як кажуть, що не все швидко робиться. Тим більше, що в нас знаходяться ті люди, які отримали травми, контузії.
Що таке, не дай Бог, міг би померти.
Знаєте, коли ранений раз, та і то, а їм важче, то неправду кажуть, їм психологічно, спрашуєте питання, їм треба це обдумати і так далі. Це не просто, прибувши від тіл і...
Ну, ми, да, поки хочемо як постановочне питання, але вони ж, я думаю, трошки да, думають, да.
Да, їм, всі питання, які є, є начальник відділення, є лічачі лікарі і так далі. Всі стараємося виконувати. Ну, тяжкувато, тяжкувато, звісно.
Ви теж давайте подумаємо, що, можливо, не достає. От ми все-таки, ну і не тільки по лінії держави, а от якраз по лінії, можливо, фондів ми включимося, да.
Я доповім.
Тут є 4, да.
Нас, слава Богу, я вам скажу, люди.
Більш.
От владика 45 тисяч виділили на медикаменти на нашу частину.
Владика, да. Угу.
Це, ну, люди, ну це вже
Це люди, люди, люди.
Да, це правда, да.
допомога, розумієте? 45 вже апаратуру хорошу нам давали. Є зараз потреба в новій апаратурі, тому що це ми, да, є, да.
Це все дайте по медапаратурі обов'язково. Да. Медтехніка, медапаратура і, можливо, інші засоби, які потрібні.
Тут ще, крім того, що всі, хто може, намагаються допомогти госпіталям, то ще і особистість, коли людина відома і шановна, і знає, що справжній лікар, керівник, от як Микола Іванович Самарський, то тут теж цей фактор працює, що це сама, то треба допомогти, треба.
Да. Довіра є глибока, да.
Да, довіра йде довіра.
Багато друзів. Автобус теж товариш сняв з лінії, дав, тому що ми от і в театрі, і в дельфінарій возимо, і на концерти. І от в театрі були, і опять. Сьогодні буде, завтра концерт. У нас 2-3 концерти кожну неділю, понимаєте. Театри приїжджають, і наш, і з Хмельницького, і з Черкас, і колективи.
В радянські часи був би показовий госпіталь.
І тут, між прочим, приїжджав і ще приїде наш ансамбль пісні і пляски Збройних сил України. Там Дашковський, з яким я тут служив, ми його прекрасно знаємо, от він приїжджав, нас давав, знаєте, воно діти приїжджають по 40-50 чоловік з Києва, з школ.
Прекрасно, да, ми знайомі з ним. Це реабілітація така йде, да.
І вони і подарки, і гроші, ну, гроші ми не беремо, ми тільки медикаменти, вони купляють в аптеках, привозять, нам дають, ми два акти складаємо, їм один акт, що вони нам постачили, і нам.
Не скучно, ні.
І це все йде для тих людей, які в нас лікуються. Дай Бог, щоб допомагали, звісно.
Прекрасно, да. Хорошо. Ну, ми побажаємо вам здоров'я, в першу чергу. Успіхів. І чекаємо, да, від того, що у вас буде. Давайте, хлопці, тримайтеся, але давайте що треба ще й робити, тому що треба, щоб у нас такого не було після цих всіх подій.
Між іншим, є два варіанти. Перше, анкету таку зробити і роздати. Друге, запропонувати Маломуж.
А давайте ми електронно зробимо зараз, да.
Говоримо, так. І от в даному випадку дали телефон і кожному.
І дамо, да.
Так, є думка, будь ласка, нам повідом. Навіть анкети. Не хоче анонімно, хоче анонімно, але не боїшся, напиши так. І це все проаналізувати. Це ж одна справа, коли по телебаченню, інша справа, коли такі от, да.
Давайте ми розповсюдимо, у нас вони підготуємо, да. Вони самі, да.
Ну.
Дякую. Всього доброго.
Выезд в аэропорт.
Якби так Крим захищали, то
Это не нам.
Да. Це тоді стратегічно, да, була проблема того періоду, коли ми діяли ефективно, а не було б і війни, якби так діяли по Криму, але зараз вже маємо те, що ми маємо.
Войска у нас есть приказ, мы выполняем приказ.
а ви маєте таке свідомо.
Те, кто остался сразу возле ЛБшек, расстреляли. А то стена начала, ну, осколки, кирпичи разлетались.
Меняли, чтобы сохранить жизнь, чтобы они были здесь. Да. Мы забываем все такие выводы делать, что у нас почему.